Історія про те, як виробник бомб став учителем біблії, це щось незвичайне. Коли я прочитав цей заголовок, я хотів дізнатися подробиці цієї історії. у світі, де люди щодня гинуть від замінованих автомобілів вибухових пристроїв релігійних фанатиків, побачити такий заголовок це просто щось неймовірне. І все ж ця історія сталася насправді, і стаття про неї називається з виробника бомб у вчителі Біблії. Олександро, який виріс у глибоко віруючій мусульманській родині, приєднався до повстанців на Філіпінах без будь-якого співчуття до тяжко поранених і вмираючих, він кидав бомби в урядові війська і християну. Церква сьогодні він говорить про ці часи. Так тоді я дійшов до того, що мені було легше вбити людину ніж курку. Але, врешті-решт, він вийшов із цього мілітарилізованого групування і зайнявся законною діяльністю. Його робота включала поїздки по філіппінському острову Мінданао. Під час однієї зі своїх подорожей він познайомився зі щирим християнином, Причому не з християнином традиціоналістом, а з людиною, яка була істинним послідовником Ісуса Христа, і яка не тільки вірила у послання доброї новини його цінність, а й прийняла це послання. Він очікував, що в його житті щось станеться, і так він і жив. Він постійно запрошував Олександру на службу до церкви, а то категорично відмовлявся. але цей християнин не здавався, і одного разу сталося диво. Але Сандро пішов за ним на службу до церкви і почув Боже Слово, Боже слово про любов. Не він почув про любов, і про благодать. а Ще він почув про праведність і його совість прокинулася. Він почув сказане у третій главі Євангелія від Івана. Бо так полюбив Бог світ, весь цей світ всіх без винятку. Що віддав свого сина однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув але мав життя вічне. Саме про це почув Алесандро у церкві, і ці слова дуже глибоко зворушили його. його охопило каяття в його жахливих вчинках, і в підсумку він просто розридався від потрясіння і довго не міг заспокоїтися. Тепер він згадує про цей момент так. Я був дуже крутим хлопцем, і я був вбивцею. Раніше я ніколи не плакав. Ніколи це було нижче моєї гідності, що ридати, немов жінка. Але того дня я зрозумів, що для мене є лише один шлях. І я вирішив піти за Ісусом. Коли він розповів своєму батькові про зміни, що відбулися із ним, той почав погрожувати вбити його свого власного сина. Алесандро довелося цікати, тому що відступництво від ісламу у подібних країнах рівносильно смертельному вироку. Він більше ніколи не бачив своїх батьків. Його брати і сестри, з якими він іноді розмовляє по телефону, кажуть йому, що батьки, батько і мати все ще проклинають його. І я бачу в цьому таку. Істину релігія без любові робить людей фанатиками. Але Сандро, який вже скуштував свободу, не хотів повертатися додому. Він хотів продовжувати проповідувати благозвістку Ісуса рятівну силу, якої він випробував на собі. Він вступив до біблійної семінарії сьогодні проводить служби у дуже небезпечній місцевості. Життя Алесандра щодня наражається на небезпеку. Ці місця часто атакують ісламісти. Іноді через вибухи бомб він може спати тільки із з берушами і все ж він спокійний. Він знає, що його життя тепер у Божих руках він знає, що він у безпеці посеред кризи у своїй країні. Він знайшов скарб, який надав його життю сенс і напрямок, разом із цим зробив його повним. Алесандро на собі дізнався, що мав на увазі Ісус, кажучи, що людина жива не хлібом одним, але всяким словом, що виходить з вуст Божих. Слово Боже стало для нього хлібом життя. А ще він зрозумів і інші слова Ісуса. А саме, Слова моїм, це дух і життя. Це не мертва буква, це не якась мертва догматика. Не любов перемогла ненавистя світло найглибшу темряву. Якщо раніше життя Алесандро визначали вбивства, то тепер він своїм життям несе послання Божої любові кожній людині, до якої він звертається. сьогодні його девіз звучить так. Послання замість бомб, і мені здається, що це чудово. Адже це послання про любов і примирення Бога із людьми. Послання, що веде до життя, слово Боже, це знайдений ним скарб, який принесло в його життя зміни, величезні зміни. Одного разу цей скарб було втрачено. Що принесло Руйнівні наслідки. Про це розповідається в цій книзі у Біблії. за часів правління царя Манасії, коли юдейський народ відвернувся від живого Бога, який вивів їх з Єгипту. Країна була сповнена насильства, корупції та ідолопоклонства і без відповідального стилю життя, який панував над ними. Кожен думав тільки про себе, свій прибуток і свою користь. Через це там часто порушувалися закони. Всюди на височинах юдеї були споруджені вівтарі, присвячені язичницьким божествам. Повісники езотерики мали тоді дуже гарний бізнес. Манасія наказав поклонятися ідолам навіть у храмі істинного бога і заохочував проституцію при храмі. Статую Молохи нагрівали так сильно, що вона нагрівалася до красна, а потім на ній приносили в жертву новонароджених немовлят. Навіть сам Манасія приніс своїх власних синів в жертву Молоху. Людське життя в цьому суспільстві більше нічого не коштувало. Народ втратив будь-яку законність. У ці криваві часи процвітало беззаконня. У біблії сказано, що в ті часи Єрусалим був наповнений кров'ю невинною. Наступник Манасії, його син Амон, був ще кращим за свого батька. Всього через два роки після його приходу до влади його вбили його власні соратники. Насіння насильства були посіяні і зійшли. Тепер вже сам народ зважився на помсту і вбив Амона. Спіраль насильства почала розкручуватися і вже не могла зупинитися. Бо хто вирішував за цих людей? Бог більше не вирішував за них. Тепер вони самі вирішували за себе. Вони хотіли самореалізуватися. Кожен з них був ближнім самому собі. І ось посеред цього кровопролиття і морального і культурного занепаду на батьківський престол був зведений восьмирічний Йосія. Це були небезпечні часи із суцільними інтригами та зрадами, і просто дивно, що Йосія не пішов по стопах свого жорстокого батька. Він, як сказано у Біблії, почав всім своїм серцем і всіма своїми силами шукати Господа. Вірно, колись у дитинстві він, мабуть, щось чув про живого Бога, а ще, мабуть, він бачив до чого призвело зречення його народу від Бога. і дякувати Богові. Він був мудрий. Він сказав нам терміново потрібне правильне рішення. Ось що написано у святому письмі: і твердиною буде Господь для пригніченого в час недолі притулком, і на тебе надіятись будуть усі, що ім'я твоє знають, бо не кинув ти, Господи, тих, хто шукає тебе. А ще Бог каже, і будете шукати мене, і знайдете, коли шукатимете мене всім своїм серцем. коли Йосії було всього 26 років, він наказав відновити поклоніння Господу і тоді Дух Божий почав здійснювати свої діяння. Бог чує молитви. Наші молитви не залишаються порожнім звуком, іноді для того, щоб ми отримали відповідь, потрібен час, але, врешті-решт, ця відповідь приходить, і вона ніколи не приходить занадто пізно. І ось під час прибирання у храмі сталося щось чудове. Священник Хелкія знайшов у схованці якийсь загорнутий у тканину предмет. Він розгорнув цю тканину і виявив, що в ній ховався якийсь пожовклий сувій. У нього перехопило подих, коли він зрозумів, що він тримав в руках давно забутий, і загублений сувій зі словом Божим. Слово Боже було прибрано подалі і покрилося пилом, а потім і зовсім було забуте. Приголомшений настільки чудовим відкриттям, Хелкі з усіх ніг кинувся до шафана, секретаря царя Йосії. Дуже схвильований. Він увірвався в приймальну царя зі словами Я знайшов книгу. Шафан відразу свідомив цінність цього своєю і відніс його царю Йосії. І тоді Йосія наказав. Своєму секретарю прочитати йому написане у цьому сувої в голос. І коли Йосія почув слова Божі, вони потрапили йому прямо в серце, і він все зрозумів. Він усвідомив весь процес відступництва свого народу від живого бога. Тепер же у нього раптово відкрилися очі. Завдяки Слову Божому він зрозумів, чому його народ опинився на краю прірви. Слово Боже відкрило йому очі на руйнівні наслідки їхніх гріхів. і Він почав свідомо звертатися до Бога. Він попросив у Бога прощення і пообіцяв від тепер серйозно ставитися до Божих слів і слідкувати її. Вода завжди тече зверху вниз, і тому і ми з вами повинні молитися за наш уряд. У Біблії говориться, що праведність підносить народ, а гріх, відступництво від Бога, шкодять людям. І Йосі не вирішив подати приклад суспільству. Для цього він зібрав у себе людей від найбідніших до найбагатших і найвпливовіших. Всі вони повинні були прийти до двору свого царя. А потім він. Перша людина в країні, рухомий божими обіцянками, прочитав всьому народу слова книги завіту. А ще він продемонстрував їм наслідки їх віддалення від Бога і сказав їм, що тепер всі вони, принаймні, не повинні більше так неосвідчено ставитися до Бога. І зараз я прочитаю вам фразу, яка резюмує всі дані Богом, тоді обітниці і благословення. Взагалі вони займають цілу главу. Я не хочу зараз вам їх всі читати, але у повторення закону 28.13 чудово написано. Про те, що буде, якщо ви будете керуватися вказівками Господа і слідкувати їм, і вчинить тебе, Господь, головою, а не хвостом, і ти будеш тільки верхом, а не будеш долом. Ось що говорить Бог я знаю людей, які щодня моляться цими словами, із 28 розділу повторення закону щодня читають їх, засвоюють їх і прагнуть слідкувати Слову Божому. Вони знають, що це не стане для них порятунком, бо спасіння приходить через Ісуса але благословення приходить через дотримання заповідей Божих. Вони слідкують Слову Божому. Вони приймають його, і очевидно, що при цьому вони знаходяться під благословеннями і керівництвом живого Бога. Так було навіть тоді, у юдеї. У цих людей відкрилися очі, тепер вони все побачили. Осяні словом Божим, вони раптово зрозуміли те, чого вони не розуміли раніше. Вони усвідомили, наскільки високою була ціна їх бунту проти Бога. Бог їх не проклинав. Деякі люди кажуть: якщо ти не будеш дотримуватися Божих заповідей, Бог тебе прокляне. Ні, хто нехтує Божими заповідями, той сам себе проклинає. Прокляттям буде вже одне повертання до Бога спиною. Хто відокремлює себе від води, той страждає від спраги і може навіть померти від спраги. Хто відвертається від світла, той жене себе у темряву, хто вибирає не життя, той автоматично вибирає смерть. А хто відкидає істину, той просто стає жертвою брехні. Насильство, брехня, обмани, розпусне життя з усіма наслідками, що впливають, з усілякими маніями, вбивствами, самогубствами, жорстоким егоїзмом, повною дезорієнтацією, невпевненістю і бідністю мас замість процвітання, миру і захисту із боку, всемогутнього Бога, все це довелося пережити цим людям. І ось тепер багато хто з них прийшли до розуміння цього. Вони пішли за главою держави за Йосією і об'єдналися у молитві до живого Бога. Вони попросили його про прощення і відновлення їхньої власної країни. Вони знищили місця, де приносили в жертву немовлят. Всі ідоли були зруйновані, і в підсумку за часів правління Йосії, ціла країна була повністю перетворена. Коли я спостерігаю за тим, як легковажно Європа ставиться до своєї духовної спадщини, я починаю турбуватися про наше майбутнє згідно зі статистичними. Даними у Німеччині, в країні реформації, всього від 5 до 8 відсотків населення регулярно відвідують християнські молитовні будинки. Багато європейців вважають церкву віру в бога чимось старомодним, ознакою відсталості і неважливим заняттям. А ворожість до тих, хто підтримує живі стосунки з церквою та християнською вірою, стаються сильнішими та сильнішими. Від мислячих по іншому не відчувається ніякої терпимості, але факт полягає в тому, що кожен вакуум в результаті заповнюється. Так, кожен вакуум в результаті заповнюється. Тому не дивно, що всякі язичницькі окультні практики і вчення сьогодні повертаються до нашого народу і знаходять у нього інтерес. Зв'язку із цим виникає питання, як довго ще ми, вільні люди, зможемо насолоджуватися безпекою, процвітанням, відвернувшись від джерела життя і випробовуваних нами благословень? Слово Євангелія прикладається як благозвістка, тому я все ще оптимістичний. Неважливо наскільки закостенілими або невіруючими можуть бути люди або цілі народи. Для людини це неможливо, але для Бога можливо все. Вчора я був на конференції для пасторів. і Там я познайомився із безліччю молодих людей, які пережили пробудження динамічних пасторів. І я знаю, що Дух Божий робить свої діяння у нас нашій країні. тому ми повинні регулярно молитися про це і благословляти це підростаюче, молоде покоління. Бо говорить нам: я розпростер до вас свої обійми. Зробити це ніколи не пізно. Ми можемо не вернутися у віру вже сьогодні. Нікого, хто приходить до нього, він не проганяє геть. І історія Йосі показує нам, що Бог може перетворити цілу країну, і все це написано у цій книзі. Ісус, син божий, показав нам, що будучи розп'ятим на христі, що його обійми розпростерті. А коли лиходій розіп'ятий поруч із ним на хресті, цей злочинець помолився йому. Він сказав йому вже сьогодні. Ти будеш зі мною в раю. Ніхто не може бути занадто хорошим або занадто поганим, щоб потрапити в обійми живого Бога і відчути, що саме там є благословення. Небеса не порожні. А щоб прийти до Бога, достатньо всього лише помолитися. Тому відкрити свої серця для нього. Амінь.